В небі над Україною розгортаються справжні повітряні баталії дронів проти дронів.
Поэтому у нас и все так. Понимаете, через одно место.
Зараз ми бачимо бій, коли російському розвідувальному БПЛА «Зала» не допоміг камуфляж, який має маскувати дрон над поверхнею землі. Знищення тактичних розвідувальних дронів дронами-мисливцями над Чорним морем стає вже нормою. Але залишається відкритим питання щодо інших орківських БПЛА «Оріонів» та «Форпостів». Хоча і на них прийде час. Крім того, ми бачимо ще один бій нашого FPV-дрона із розвіддроном ворога, який оснащений задньою камерою і модулем штучного інтелекту для ухилення від ударів. Ворог адаптується, і перехоплювати ворожі дрони тепер стає помітно важче. Проте українську кмітливість і майстерність наших операторів неможливо перебити.
Отже, Україна та Південна Корея посилять обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росії північнокорейських військових у війні проти України. Про це домовлено між президентами двох країн за підсумком сьогоднішньої телефонної розмови. І також відомо, що найближчим часом Україну відвідає делегація Південної Кореї, щоб поділитися усією інформацією про відправку військових КНДР до Росії та обговорити подальшу співпрацю. Дані розвідок свідчать, що на території Росії вже перебуває 10 або 12 тисяч північнокорейських військових. Їх підготовка проводиться на 5 полігонах Російської Федерації на сході країни-агресора. І очікується, що частина цих північнокорейців, які прибули на війну, візьмуть участь в бойових діях на Курщині, але показово, що от і фізичний рівень, і стан підготовки цих північнокорейських вояків не є таким, щоб можна називати їх там бійцями спецназу. Також КНДР, як ми знаємо, постійно надає Росії артснаряди. Українська сторона каже про передачу 3,5 мільйонів боєприпасів до Російської Федерації, і це, до речі, більше, ніж за рік виготовляє сама Російська Федерація. Також Північна Корея передає до Росії балістичні ракети КН-23, які є неточними, але все рівно вони створюють тиск на нашу систему протиповітряної оборони. Загалом це суттєва ескалація російської агресії, публічний вступ у війну третьої країни, тому, окрім занепокоєння від наших партнерів, ми очікуємо на якісь більш рішучі дії. І тут з боку Південної Кореї може бути допомога зброєю, може бути співпраця в царині оборонно-промислового комплексу двох країн, це вкрай важливий напрямок. Ну і також поява додаткової сили з КНДР може бути ще одним поштовхом для скасування заборони на використання далекобійного озброєння по території Російської Федерації. Ця тема актуальна для України. Ми знаємо, що Про це місяць тому говорив Володимир Зеленський у Вашингтоні, коли презентував план перемоги. Проте цей план тоді не вплинув на зміну позиції Вашингтона. А сьогодні, до речі, вийшла стаття у виданні New York Times, де є нові деталі щодо реакції США на цей план. І там говориться про те, що перелік цілей, які надав Київ для використання по ним далекобійної зброї, більше, ніж є для цього ракет «Атакамс», які США обмежено передають Україні, і що Україна також попросила крилаті ракети «Томагавк» з дальністю у 7 разів більше, ніж «Атакамси». «Томагавки» мають дальність 1600 кілометрів до 2,5 тисяч кілометрів, і ці томагавки Київ розглядає як один з елементів у складі сил неядерного стримування на території України. Проте США не готові піти на цю складову плану Зеленського. І тож зараз значною мірою взаємодія з нашими партнерами вкладається в парадигму, що зброї вистачає хіба що на те, щоб не програти війну з Російською Федерацією, а на те, щоб її виграти. Зараз динаміка постачання озброєння до України є меншою, ніж це було у 2023 році, коли йшла підготовка до великого контрнаступу, і наші партнери кажуть, що попередні запаси вичерпані, тому зараз все залежить від темпів роботи нашої оборонної промисловості, оборонної промисловості США та Європи, аби відновити запаси, забезпечити постачання цих озброєнь до України. І разом з тим є нові приклади рішень все-таки по постачанню тих чи інших озброєнь. Зокрема, ми знаємо, що днями Німеччина та Хорватія мають підписати рамкову угоду, яка передбачає закупівлю 50 танків «Леопард 2А8» для хорватської армії, а в цей час Загреб має передати для Сил оборони України 30 танків М-84 та 30 БМП. Відомо, що Хорватія у своєму розпорядженні має десь 70 оцих танків М-84, які мають гарний технічний стан. І крім гарного технічного стану, вони мають і гарні бойові можливості. І от зараз до нас долучається Микола Саламаха, підполковник у відставці, керівник проєктів у вітчизняній оборонно-промисловій компанії «Енергія-2000» і експерт у царині оборонно-танкового озброєння. Пане Миколо, вітаю вас в прямому ефірі каналу «Еспресо». Радий бачити і чути.
Доброго вечора.
Хотів би, щоб ви для початку трошки розказали нашим глядачам, що можна очікувати від цих танків М-84, які ми можемо отримати від хорватів, в чому їхня перевага, в чому особливості?
Якщо брати історію створення танка М-84, то це тоді ще Соціалістична Республіка Федеративна Югославія отримала в Радянському Союзі ліцензію на виробництво танка Т-72М, от, і виробляла в Хорватії. Є підприємство, яке займалося модернізацією цих машин. От, і ті танки, які зараз знаходяться на озброєнні Збройних сил Хорватії, це танки М-84, які пройшли вже декілька модернізацій, і на них стоїть сучасна система керування вогнем, яка за своїми характеристиками краща, ніж базовий російський танк Т-72Б. От, і 30 машин – це той танковий батальйон, який буде мати досить потужний інструмент в руках. От. Чим ще добре те, що для механіків-водіїв ця машина буде, для тих, хто використовував раніше танк Т-72АВБ і всі решту з цієї серії 72-ок, це знайома машина. Ну, командиру і навіднику доведеться трішки вчитися. Чому? Тому що система керування вогнем Омега-84, де стоять словенські приціли, прилади спостереження, от, і система керування вогнем, ну, вона потребує допідготовки певної. От, я не думаю, що це буде довгий період переучування на нову машину, для нас принаймні. От, а далі ефективність її використання буде залежати від того, як будуть плануватися бойові дії, от, і як ми будемо дообладнувати. Те, що дообладнувати необхідно, тут питань не виникає.
США передадуть Україні 2000 військових авто «Хамві». Це відбудеться у межах оголошеного пакету допомоги вартістю 425 мільйонів доларів. Як пише Forbes, ці авто добре пристосовані до поточної оборонної стратегії України. «Хамві» може легко пересуватися вузькими вулицями, тому дуже ефективний у міських боях.